Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 23 за підручником інформатика 5 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем «Сім чудес України». Під час виконання вправи будемо використовувати редактор презентації Power Point 2021. Переглянемо презентацію, для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів» та виберемо з початку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші. Тепер потрібно створити власну версію відтворення слайдів, яка буде містити відомості про три місця, які ви хотіли б відвідати насамперед. Для цього на вкладці «Показ слайдів» в групі «Початок показу слайдів» вибираємо користувацький показ слайдів. У інших версіях PowerPoint може називатися настроюваний показ слайдів. Отже, вибираємо. Далі вибираємо довільний показ та натискаємо «Створити». Відкривається вікно, в якому вибираємо слайди з місцями, які ми хотіли б відвідати насамперед. У мене нехай це буде саме перший титульний слайд. Далі Києво-Печерська лавра, Національний дендрологічний парк Софіївка і Софія Київська. Після цього натискаємо кнопку «Додати». Якщо додали щось не те, бачимо, можна його видалити. Тепер задамо ім'я показу слайдів, назвемо першочергові та натискаємо ОК. Тепер дані слайди можна переглянути прямо звідси, натиснувши «Показати», або на вкладці «Показ слайдів» знову вибираємо користувацький показ слайдів і бачимо, тепер вже ось тут є першочергові, вибираємо його. Бачимо тільки ті слайди, які ми вибрали. Тепер збережемо дану презентацію у власній папці, файл «Зберегти як». Зберігаємо в папці презентації з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!